Привіт вам, шановні колеги та коліжанки мотоциклісти. Вітаю вас з ранньою весною та наступившим мотосезоном дві тисячі двадцять четвертого року. Знаєте, чесно кажучи, душа співає, серце тьохкає. Наскільки приємно розбудити свою техніку, словами не передать. Перед повноцінним оглядом мотоцикла Т Р К двісті п'ятдесят один дозвольте пару цікавих фактів з моєї біографії. Друзі, я з мотоциклами з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. От як на права здав мотоцикліста, так і почав з ними жити. Тому це вже тридцять вісім років мотостажу. І я вам скажу, кожна весна починається так само. Я радуюсь, як дитина, як хлопчик. От що таке <laughs> значить мотоцикліст? Коли мені було три роки, не знаю, батько або матір посадили мене на мотоцикл на К сімсот п'ятдесят. І відтоді, видно, гарячий метал, запах масла на мене подіяли так, що це стало моєю такою, ну, як би сказати, життям моїм з мототехнікою. Ну, а тепер давайте більш докладніше про цей мотоцикл. Т Р К двісті п'ятдесят один А Б С. Куплений він за один місяць до початку війни, тобто він у мене вже третій сезон. Давайте почнемо з передка. Значить, вилочка у нас перевернутого типу, діаметр пера сорок один міліметр, робочий хід сто тридцять п'ять міліметрів. Вилочка доволі збалансована гарно, працює непогано. Ні м'яка, ні тверда, якраз те, що потрібно для дорожника. Значить, що ми маємо в системі тормозній? Диск діаметром двісті вісімдесят міліметрів, товщиною п'ять міліметрів. Встановлена гребіночка для системи А Б С. Ось вона підключена. Значить, є втулки розширення. Це для тих, хто не знає, коли нагрівається дуже диск від тормозіння, Оці втулки допомагають, щоб диск не повело. Тобто йому є куди дихати, так сказати. Значить, що ми маємо далі? Маємо супорт чотирьохпоршневий. Тут два поршня з одного краю і два поршня з другого краю. Вони давлять на диск з обох сторін. Тому е, тормоз доволі збалансований і такий прогнозований. І ще встановлена армірована тормозна система. Тому тормоза тут на передньому колесі доволі вдалі. Значить, диск передній штампований на сімнадцять, покришка сто десять на шістдесят на сімнадцять. Піддержує тиск два і два атмосфери. Двигун одноциліндровий, верхній вальний, чотири клапана, які регулюються шайбами. Тобто рокерів тут немає. Регулювання йде шайбами. Це трошечки сложняє регулювання, але й продляє сервісне обслуговування. Значить, мотор має двадцять шість коней, табунчик, і має двадцять один момент тяги. Мотор працює на інжекторі Delphi ем те нуль п'ять. Ну, як вам сказати, в принципі, мотоцикл не глохне, мотоцикл хорошо набирає швидкість. В принципі, до цього інжектора питань немає. Радіатор доволі великий, доволі масивний. Бистро нагрівається, але бистро і охлаждає його вентилятор. Маслом користуюсь сім сто десять п'ятдесят. Кількість літра двісті без заміни фільтра. З заміною фільтра кількість літра чотириста. Міняю масло через кожні дві тисячі. У нас трошки з цим движком різні характери, тому у мене характер більше спокійний, я люблю повільно, медленно, а движок більше любить, коли відкручуєш йому дупло, так сказати. Йому, його треба крутити, тому теж намагаюсь балансувати з цим мотором. Але движок нравиться, він такий задорний, активний, такий. Ну, коротше, можна і погоцать, а можна і спокійно кататись. У моторі встановлена ведуча зірка на тринадцять. На чотирнадцять я її не став міняти, я замінив зірку, ведену на сорок один поставив. Потихенечку переходимо до заднього колеса. Значить, заднє колесо працює на резинових демпферах. Зірочка стоїть п'ятсот двадцята на сорок один зуб. Цепка встановлена по заводу п'ятсот двадцята Сальникова. Доволі рідко я її підтягую, оскільки вона майже не розтягується. Ну, я просто даю гарний робочий хід, тому вона працює собі. А чого ж? Робочий хід і, і смазка, і цепка буде працювати, чого вона буде тягнутися. Значить, що сказати, е, задній диск теж літий на сімнадцять, покришка сто п'ятдесят на шістдесят на сімнадцять. Е, ззаді встановлений однопоршневий супорт, тракт тормозний теж армірований, є гребіночка, але ця гребіночка працює для спідометра. Це датчик швидкості. Диск ззаді п'ять міліметрів, теж товщиною двісті сорок в діаметрі. Ззаді також встановлений доволі масивний хагер. Дуже красивий. Ви знаєте, мені один чоловік на бі ем ве казав: йо-майо, на цій двісті п'ятдесятці стоїть хагер якісніший, ніж у мене на бі ем ве, що мене дуже здивувало такий відгук. За що, так сказати, купив, за те продаю. Як він сказав, так я й передаю. Так, маятничок працює чітко, гарно. Задній амортизатор регулюється тільки по переднатягу. Тобто зажимається і відпускається пружина. Що можу сказати по вихлопній системі? Е, коліно йде чорне. Хоча мені це не дуже подобається. Хотілося, щоб воно було з нержавійки, але таке, як, як є, таке і є. Далі, взагалі-то звук глушиться в банки вихлопа тут внизу. І потім виходить через оцю баночку вихлопа. Звук доволі приємний, гарний, такий басовитий. В принципі, непоганий. Отака у нас тут флейта. Звуком я доволен. На вуха він не даве, навіть на швидкості, тому все тут в порядочці. Що можу сказати по рамі? Рама зварена доволі вдало. Ніде ржавчини я не бачу. Ну, е, дуги я купував на AliExpress, а так, в принципі, рама йде, покрасочка, все доволі гарно. Чітко всі кріплення совпадають з отворами, з гаєчками, все дуже добре. Кріплення, до, е, до речі, з нержавіючої сталі, болтики, це теж кажуть про бренд.
Тепер давайте перейдемо до пластику. Ну, пластик. Пластик він і в Африці пластик. Тут, звісно, бубонить. Самі чуєте, да? Тут ні. Клюв начебто зібрано нормально, але ви знаєте, він не напрягає на дорозі. Не напрягає. Щоб був якийсь зум, зум або звон, або скрипіння якесь. Все як би нормально. Це теж пластик. Під низом іде бак. Пластик як пластик, доволі якісно зроблений. Все кругом совпадає, нема ніде ніяких дуже великих зазорів. Все гарненько. Ну, дивіться самі, ви ж відео дивитесь, можете оцінити зазори, як зібрано. Тут кріплення, тут кріплення, під сидінням два кріплення. Ну, нарешті, друзі, ми з вами добрались до верху мотоцикла. Пульти включаються з легким щелчком. Все під пальцями, все під рукою. Нема ніяких питань до адекватності пультів. Оце, до речі, кнопочка, яка настраює, збиває по нулям тріп-метр, е, тріп-метр Б, тріп-метр А. От, і можна часи настроїти. Приборочка у нас іде цифрова. Ну, в принципі, жовта підсвітка не напрягає зір. Її нормально видно. Лампочки великі, дуже хорошо видно в сонячний день. Ну, бачите, да? Навіть коли сонце со спини, все одно гарно видно. Що можу сказати далі? По бакові. Бак скритий під пластиком, об'єм у нього вісімнадцять літрів. І ви знаєте, це доволі набагато хватає кілометрів. Значить, резерв пише по мануалу два літри, але коли в баку залишається, я все це, звісно, переміряв, залишається чотири літра, на приборці показується два моргаючих ділення. Тому виходить, що резерв рівно на сто кілометрів. Ну, може, трошки більше, ніж на сто кілометрів. Розхід у мотоцикла приблизно три і п'ять — три і шість. Ну, якщо їдете на, на одному газу приблизно дев'яносто — дев'яносто п'ять кілометрів в час, то буде три і три літра. Якщо заряджати, то буде й чотири. І смотря ж, ще ж коли це, весною, літом, жарко, холодно, ну розумієте все. У мотоциклі, до речі, дякую інженерам, зроблений багажник толковий. Все це прикріплено. Просто можна купити кріплення кофру вмісті з кофром, поставити І буде отакий зовнішній вигляд. Ще є отакі закладні. Це резинові заглушечки, які знімаєш, а там різьба під бокові кофри. Друзі, що я можу вам сказати в цілому на третій сезон е, цієї техніки і після десяти тисяч пробігу? Мотоцикл довольно якісно зроблений, доволі якісно зібраний. Все логічно, все зрозуміло, все кругом попадає туди, куди потрібно, ну, по кріпленню. Нема ніяких косяків, я, по крайній мірі, не знайшов. Все добре. Ну, гадаю, що ця техніка, іменно ця модель, варта уваги і варта, щоб на ній катались і отримували задоволення. Я наче все вам розказав. Наступне відео я вам розповім про оце лобове скло. Як я його поставив, де я його купив, як воно захищає і взагалі, чи стоїть купляти таке лобове, як воно по якості. Ну, коротше, чекайте наступного відгука про цю модель мотоцикла. Відгук завершив. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Дякую вам, гарного вам здоров'я, до наступних зустрічей. Бувайте здорові! Чекайте наступного відгуку. Є що розказати про цей мотоцикл.